Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Сьогодні у нас раночок такий. Туман. Сусіди грубку палять, дим з комина йде. Оце наш виноград, видно, так росте. Я встала зранку, випила каву, вийшла на двір і вирішила зайнятися збором насіння. Потрібно назбирати насіння квітів, бо потім підуть дощі, то вже буде неможливо його зірвати, позбирати. Тут були волошки в мене отакі синенькі. Оце зараз буду збирати з них насіння. Але ви знаєте, друзі, взяла і розламала декілька отаких оцих, і чомусь насіння тут воно не достигле. Воно має бути чорненькі насінинки, а вони, бачите, білі. Ось які вони. Воно чомусь не достигло. Я не знаю, нехай ще достигає. Я думаю, немає сенсу зривати, коли воно біле таке не достигле ще. Ось, бачите? Воно тут. Тут уже трошки темніше в цій квіточці. Не знаю, треба пошукати, декілька розламати, може трошки хоч зберу насіння, щоб не купляти. О, ще кабачок тут в мене лежить, потрібно забрати. Коли він виріс. І ще маленький один росте. Я вже сюди не ходжу, бо вже не було, вже мороз був і те. Вже все, думаю, так. А сьогодні дивлюся, ще кабачок такий. Днів 3, напевно, не ходила, бачу, кабачок виріс. Так, ну оце у мене нагідки. У них насіння дозріло, бачу, таке насіннячко. Це я назбираю зараз цього насіннячка. От. Ой, ще одна айстра в мене зійшла. Я колись вам показувала. Ой, оці казала, що такі айстри зійшли, вони такі красиві цвіли. А тут бачу, ще одна айстра вон проросла. Ой, та, пізні квіти, дуже пізні квіти ці айстри. Бачите, ще розовенька айстра зацвіла. І зразу морозом її придавило. Ну, чорнобривці це само собою я назбираю насіннячка. Я його щороку збираю. І от такі Чорнобривці були, і там ще такі низькорослі в мене є. В іншому місці теж позбираю насіннячко.
Буся помощниця. О, відро спадається вже. Даремно відро те, що криницю витягнув.
Це те, що в криниці лежало, як чистив, да?
Ну так.
Топлене.
Воно тоді ще навіть не текло. Хоч ржаве повністю було, але не текло зовсім.
Угу.
А тепер
Помічниця ходить. Бусинка. Ой, як тікає. Я підключив, би то не мішав, то так тікає бігом. Це в мене тут грибочки, сироїжки отакі. Зараз я їх перемию ще в одній воді. От, це були заморожені, я з морозилки витягла. Це ще з минулого року. Зараз перемию їх і приготую таку підливочку до картоплі. Гріємось біля дров, перекладаємо з місця на місце. Ну, а якщо серйозно, то просто наводимо порядки. Складаємо дрова, робимо порядки отут всюди. Ці дрова треба перекласти сюди, а тут у нас там є трошки нарубаних таких всяких із паркану старого такого трухлого. То сюди знизу складемо, ті будемо перші палити, поки нема морозу. От. А ці будуть надалі, як уже буде мороз. От.
Працюємо, роботи багато, а вже похолодало, вже скоро зима буде, а роботи не убавляється. Роботи тільки більше і більше і більше кожен раз. Ще з опаленням невідомо, що, коли воно яке буде. Ну, поки так, будемо підпалювати дровами трохи. Це у нас з минулого року ці дрова залишилися. Бо тоді був газ, то палили трохи газом. У п'єцу був газ підведений до п'єцу. То палили трохи газом, то дрова залишилися. Дрова чи дрова? Дрова, певно, правильно. Дрова це кацапською, мабуть. Дрова кацапською, мабуть. Сьогодні гарно у нас пригріло сонечко, тепло так, мабуть, почалося бабине літо, доволі таки тепло. Я була в безрукавці, потім безрукавку зняла з себе. Спочатку в курточці була, потім хіба в безрукавці ходила, потім безрукавку зняла. Цікаво би було знати, чи було вже бабине літо всюди по Україні, по областях. Ну, мені здається, що вже воно пройшло. У нас або не було його, або ми просто його не помітили. Ви знаєте, друзі, дякуючи вам, я навчилася працювати в рукавицях. Раніше я ніколи не працювала в рукавицях, завжди якось, ну, ніколи не носила я ці рукавиці, мені було незручно в них щось робити. Я не можу вам пояснити, ну, але я не могла раніше працювати в рукавицях. А потім, коли почали мені писати в коментарях, чому ви не одягаєте рукавички, бережіть свої руки. Потім навіть ще одна підписниця вислала мені була гроші на рукавички, тоді я вже просто була зобов'язана купити ці рукавички. І коли я їх придбала, одягнула, почала один раз, другий раз щось робити в рукавицях. Спочатку було, звичайно, незручно, але потім я звикла. І тепер уже я без рукавиць, вже мені щось не хватає на руках. Особливо так, коли з дровами працюєш, вже досить таки зручно в рукавицях. Хоч і пізно зацвіли мої мальви, але, друзі, гляньте, як гарно вони квітнуть. Дивіться.
Осінь. Такі похмурі осінні дні, але квіточки радують. Ще й ці трохи цвітуть. Дивно, що оці чорнобривці в мене от красивіші, вони не померзли. Там дуже померзли з іншого боку. Там кульбаби ще, бачите, як кажуть, одуванчики. Це, мабуть, одуванчики російською. А тут в мене все вкупі цвіте. І веселі хлоп'ята. Бо я їх посадила була, вони були, не зійшли в мене. Оце ж були не посходили оці веселі хлоп'ята і мальви. Тому я вкупила отакі розсаду оцих сальвій, посадила сальвії, а потім посходили мої мальви, веселі хлоп'ята, і получився тут такий квітковий мікс. Але нічого, красиво. А це наша бусинка прийшла, сидить. Маленька. Кицюнечка наша, що ти обтріпуєшся? М? Ти десь лапки... А, вона по росі бігала, лапки замочила. Друзі, пам'ятаєте, ми вам показували з Олегом виноград? Ось я пробувала оцей виноград. Як він називається?
Цитронний магарача.
Цитронний магарача. І я казала, що він не смачний мені видався. <laughs> Таки, виявляється, він був не спілий, просто він ще не достиг був. А він тепер достиг, ось він який жовтенький став. Он смачний, дуже смачний. Просто наскільки смачний, що ви навіть собі уявити не можете. Ох і смачний. Оце я розумію виноград. А то я тоді спробувала. А він такий був ще кислий, недобрий якийсь. Оце тепер їси і їсти хочеться. Дуже смачний виноград.
Ну, універсальні сорта, ті, що йдуть на сік, на вино, на їжу, це універсальні рахуються. Вони завжди набагато смачніші, ніж столові. Завжди. Але вони мілкуваті. Я цього раніше не розумів. Я ганявся за те, що як можна більше ягода, як можна більше гроздь. Ні. Це люди на базар таке беруть. А для себе обично виноградарі отаке садять. Смачне.
Дуже смачний, мускатний такий присмак.
І сік з нього дуже добрий, і їсти він дуже добрий.
Я взяла, навіть гілочку не обмила, тут трошки й павутинка, щось лазило по ньому, не щось, а хтось лазив по ньому. Але я просто й не мити, витираю їм, бо дуже смачний. <laughs> Погано, що довго достигає.
Ну, я його перевантажив.
А, то він за то.
Перший рік
Дуже багато цих гронок винограду.
на ньому, ну, можна було, ну, дві, ну, три гронки, ну, чотири. А я його навантажив, там кілограм, навірно, 15 винограду і ще й 4 саджанця з нього взяв.
Ну, то він не дозрів через те довго так не дозрівав.
Він перевантажений.
Дуже смачний.
Але в мене на меті й була мета випробувати, що воно за виноград, чи він буде виспівати в наших умовах, чи він не буде. Я його ні разу за 2 роки ні разу не кропив. Да, прибило мільдю, прибило трошки листя, прибило мільдю, трошки прибило, але виноград практично без всякої хімії, без всяких хімікатів, екологічно чистий. Він дозрів, він, ну, в принципі, в наших умовах це один із самих файних виноградів, я так думаю.
Принесла я в хату декілька квіточок, ще було там волошок цвіло, зібрала, принесла, хочу висушити. І на спробу отак ті нагідки хочу висушити, попробувати чай, бо чула, що п'ють чай із них. От, також чорнобривці. Потрошки цих квіточок висушу. І нарешті хочу спробувати чай пити. Тому що минулого року все збиралася висушити цих квітів на чай спробувати, і якось так в мене руки не дійшли до цього. А цього року вже хочу спробувати такий чай. Зібрала я насіння своїх майорців. Ледве-ледве назбирала. Не дуже є насіння. Вони ще цвіли, і мороз вдарив, приморозив їх, тому воно якось не дозрівше насіння. Оце ледве-ледве назбирала трішки. Також зібрала нагідки, ось насіння. Отаке воно. Теж багато не збирала, бо те зелене ще не достигле, а те ще цвіте. От, ну і спробувала, я вже вам показувала насіння Волошки, але чомусь воно в мене не достигле, воно зовсім біле, воно потрібно бути спіле, таке чорне насіннячко. Ну, я зірвала, отак зібрала, трошки поставлю, може воно так достигне в тому. Не знаю, що з нього вийде. А ні, куплю тих пару пачечок насіння навесні, бо дуже люблю ці волошки, як вони синім таким цвітуть. Це звичайні чорнобривці лимонного кольору, такі лимонні зібрала, але такого лимонного кольору зібрала. А ті жовті такі, чи помаранчеві, які вони правильно той колір, той ще не збирала такі. Ішла біля магазину, у нас отакі ростуть біля магазину, квіти цвітуть. Вони такі височезні осінні квіти. Один шар пелюсточок в них таких, і вони різнокольорові. Не знаю, як вони називаються. В нас колись казали бузьки на них. <laughs> От, вони такі високі. Взяла одну квіточку, зірвала, хочу собі десь посію попід парканом на наступний рік, нехай цвіте, щоб розвести на насіння.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дай Бог вам міцного здоров'я, Божого благословіння та всього найкращого. Бережіть себе та один одного, і нехай Господь Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.